Президенте, сьогодні ми спостерігаємо відтік працездатного населення з території України, який відбувається як в законний, так і не в законний спосіб. На думку багатьох експертів, багато хто з даної категорії осіб не планує повертатися назад в Україну. На вашу думку, яким чином, яким потенціалом, яким ресурсом ми будемо відновлювати нашу державу? Дякую.
Дякую вам за запитання. Ну, пане полковнику, ну, ви доктор наук, так сказала?
Так точно.
Та, от бачите, а кажете, на думку багатьох експертів. Ви також експерт. Я думаю, що експертів різних дуже багато, багато науковців. Ніхто реально не знає точно, в якій кількості українське населення повернеться. На мою думку особисто, що я вважаю, що люди завжди повертаються там, де сім'я, там, де батьківщина, там, де робота. Це три головні елементи. А безпека батьківщини – це закінчення війни. Я вважаю, що це можливість доєднатися до воїна, який є твоїм батьком або який прийде з фронту і який є твоїм чоловіком. А той, хто не прийде, на жаль, вічна пам'ять, але тут буде могила цієї людини, і я думаю, що це також дуже важливо. І твоя тут батьківщина. Ніхто, ніде, хто б що не говорив, де б ми не бачили, і як би ми не були вдячні будь-яким закордонним нашим партнерам, ніхто поважати українців так, як Україна, не буде.